Показали клятву піхотинця «Сталевої сотки».
Я піхотинець Збройних сил України. Я боєць 100-ї окремої механізованої бригади. Я воїн «Сталевої сотки».
У моїх жилах пульсує кров мого народу, народу-переможця. У моєму серці горить вогонь любові до України, держави з тисячолітньою історією.
Я маю за честь служити в бригаді зі славним бойовим шляхом. Наші підрозділи давали і дають лупня ворогу на Київському, Бахмутському, Лиманському, Куп'янському, Покровському та Торецькому напрямках.
Десятки тисяч окупантів вже горять у пеклі завдяки мужності, стійкості та відвазі бійців «Сталевої сотки». Жоден злочин, вчинений ворогом на нашій святій українській землі, не лишиться непокараним.
Мене надихає подвиг героїв, які боролись за Україну в різні часи. Я маю честь продовжувати їхню святу та велику справу. Я б'юся за свою сім'ю, за свій дім, за свою державу.
Моя рука не здригнеться, а моя душа не матиме сумнівів, бо маю праведну мету – захистити свою державу від здичавілої орди.
Я, воїн «Сталевої сотки», завжди пам'ятаю гасло моєї бригади: «Хоробрим Бог допомагає». Я обираю шлях боротьби, шлях світла, шлях перемоги.